Мені 21 рік, звати Ілля, позивний Леший. Контракт я підписав в вересні 23-го року, це там майже 1 вересня було тоді, діти в школу, а ми контракт підписали.
Ілля – це взагалі той воїн, який є, знаєте, цей приклад, коли йому там було, здається, 19 або 20, він пішов на війну у 23-му році ще. І за весь цей час я його декілька разів вела з легкими пораненнями. Тобто в нього після тих поранень була можливість уже перевестися після декількох штурмів, але він завжди залишався в найнебезпечнішій позиції для найбільшого ураження ворога.
Не було так страшно, того що ти спочатку не все розумієш. І я рахую, що це саме від цього не так страшно, коли ти тільки приходиш, ти багато чого ще не розумієш. І тобі не так страшно. Якимись моментами навіть дуже цікаво, ну і бувало дуже страшно. Холодно, сирість, мороз. Ти бігаєш, тобі жарко, нагріваєшся, потієш, потім ти зупиняєшся, стоїш на позиції, починаєш мерзнути. Заходили туди дуже, на легкому, в основному БК, їжі там були по декілька снікерсів кожного, по декілька пачок цигарок. Потім вже старались нам завозити, доносили і так далі. В основному ми були на приватному секторі будівлі, тобто вулиця, з однієї сторони наші будівлі, з іншої вже підри. Ми заходили на позиції, це ніч, зі мною був ще один хлопець, побратим наш новенький Рейх, його перший бойовий вихід, він зі мною йшов. І там вся суть в тому, що позиція передня, до неї одна стежка тільки, тому що ніхто не знає, де яке мінування, і всі ходили по одній стежці. Ти йдеш по посадці, потім ти виходиш з посадки і ти йдеш між ними просто. Ми почули дрон, що він розвернувся за нами, почав летіти. Я їм сказав, давай ускорятися. А коли ти біжиш, це все шарудить, і ти його просто-напросто не чуєш. А він знав місце, де ми вбігаємо в посадку, де вже, можна сказати, починається траншея. Він відлетів туди і просто завіз в тому місці. І коли я вже забігав в посадку, він кинув цю СВПшку прямо переді мною. Відразу перебило дві ноги.
І залетіло сюди, що тяжко було накласти турнікет. І тоді я просто-напросто почав кричати до побратимів, які на позиції, вони вибігли, вже почали нам допомагати. Наклали ще турнікет, ще один. Затягнули вже на позицію. По дорозі, поки тягнули, я вже зрозумів, що точно гапела, бо ноги тяглися, зацеплялись за все, це був капець. Затягнули в бліндаж, я отак нахилився, дві дирки, просто ніби кулак, кісточку достав, викинув ще в бліндажі маленьку дрібно. Ну, от тупо купа костей була в дирці, і не затампонуєш. Тоді нас вже погрузили в емку, по дорозі ще FPV в емку вдарила. Мені бочину вторички позалетали, я думав, що подирявило, там просто поприжигало. Один з осколків от буквально декілька днів сам виліз. Тоді вже забрали на стаб, там торі обколола, потім все картинками пам'ятаю далі. Там вже операції зашивали в вак-системі, зашили повністю. І тоді сконтактував з ніч з патронатної служби. З нею домовились, куди і що. Фото їй скидав, документи, вона організувала швидку, яка мене забрала з госпіталя. І тоді мене забрали сюди вже. Тут вже реабілітація, зняли шви. Тоді вже зміг нормально рівно сідати, бо до того я міг тільки, ну, з наклоном, відхилившись назад, бо дуже сильно тягнули шви. Я не міг рівно сидіти, вже зміг нормально сидіти рівно. Перший раз, як в душ сходив, то це взагалі капець було. <laughs> Саме класне відчуття.
Він зараз починає процес реабілітації. Цей процес від нього буде вимагати найбільше зусиль, звичайно. Тобто зараз організм такий має мобілізуватися і видавати максимальну цю таку ефективність. Він зараз у нас вже, виходить, в третьому закладі лікувальному тут в Києві, приватному. Сьогодні його будуть ставити або не сьогодні, не знаю, можливо, пізніше вже на стабіси. Далі він буде продовжувати поки реабілітацію тут. І надалі повне вже протезування на нього чекає в Штатах.
Хлопці повернулись в третю роту, вони казали, що по-любому знайдуть якусь посаду, або інший побратим, він там в іншому місці теж, можливо, є місце для, ну, є різні посади, на які можна повернутися. Тобто я думаю, цей варіант. Ну, хочеться до хлопців назад повернутися і з ними бути там поряд і так далі, допомагати. Я просто не знаю ще, чим я вдома можу займатися і чим я буду займатися, ще не вирішив нічого. Тобто найкращий варіант для мене – це повернутися назад.